Рівненський «Верес» дотепер ніколи не обігрував Рух в офіційних матчах. Цей поєдинок розпочався із обміну небезпечних ударів обох команд, але усі повз ворота. Після певної паузи у грі саме червоно-чорні вийшли вперед у рахунку.
один нуль, і Верес знову другий тур поспіль забиває в матчі проти команди, яка набагато вище.
Перший тайм нам зовсім не вдався, напевно. Найгірший тайм в виконанні нашої команди в цьому сезоні в домашніх матчах, тому з перерви зробили деякі корективи, внесли корективи.
Верес виграв перший тайм, запропонувавши супернику сміливий і впевнений футбол, але другий тайм рівнянам не вдався взагалі. Особливо його старт з інтервалом у сімнадцять хвилин Рух забив тричі і фактично закрив гру вже у середині другої половини гри.
Повноваження передають один одному футболісти. Рухає! один один. Є передача, є момент для Таліса. Таліс! два один! Є момент. Передача Квасниця сам на сам. Ну тут на класі, тут нема питань.
Підсумок на табло, тому тут, напевно, коментувати щось важко. Перший тайм хороший був і протилежний другий. Це якщо так коротко. Чому так сталося? Напевно, нам потрібно завтра також з гравцями поспілкуватися, щоб емоції трошки поляглися, бо також вони зараз не задоволені і своїм виступом в другому таймі. Тому, на жаль, да. На жаль, сьогодні, напевно, якщо підсумовувати трішечки пройдений, пройдений шлях наш весняний, то це був найгірший тайм в нашому виконанні.
Оперативні зміни Олега Шандрука не спрацювали. Повернутися у гру для рівнян було завданням надскладним. У середу, першого травня, на Верес у Києві чекає «Динамо». Ілля Томашевський, новини Рівного.